Вітаю, друзі! Вітаю з п'ятничним вечором. Олексій Ляшенко, наша традиційна зустріч. США готові вводити санкції проти всіх, хто постачає зброю та боєприпаси Російської Федерації. А хто це, друзі? Давайте ми подумаємо, розміркуємо, давайте ми, давайте ми з вами поговоримо про це. Це е, цікава заява. Ну, по-перше, хто постачає зброю е, Російської Федерації? Білорусь. Білорусь. Це не оспарюється. Зовсім не оспарюється. К Н Д Р. Корейська Народна Демократична Республіка. Північна Корея. Це практично теж. Постачала Арменія. Зараз вроді ні. Зараз вроді ні. Постачав е, Таджикистан. І зараз начебто. Не зрозуміло, що там з Туркменістаном. Ну, Киргизстан це, звісно, постачав. Далі, далі, далі. Е, звідкиля вони ще завну Іран. Іран. Так, Іран це, це зараз на слуху, дрони, це те, чим вони обстрілюють е, мирні міста України, цивільних дітей, цивільних громадян України. Ну і є натяки, натяки, це так начебто знаходили десь це, що якісь боєприпаси були е, китайського виробництва. Але, як казали, це виробництво Китаю, а постачання велось з інших держав. Не знаю. Не знаю, тому що я не постачав їм зброю, я не був посередником в постачанні зброї, <laughs> я не був покупцем, але ось це такі держави. Які ще є дані у Сполучених Штатів, я не знаю, мабуть, є більше. Це ті, що можна в відкритому доступі, ще розмови були про Грузію. Але це розмови. Так, ще один раз. Білорусь. Так. Корея. Так. Арменія. Так. Таджикистан. Так. Іран. Так. Розмови Китай і Грузія. Будемо дивитись, що буде предприймати, застосовувати, що буде робити Сполучені Штати, як вони будуть застосовувати ось це, ось цю свою заяву. Подивимося. Подивимося і потім ми поговоримо.
Далі поговоримо про ті ж Сполучені Штати, про Ілона Маска. Ви ж знаєте, що він зробив? Він дав ці старлінги. Вони зараз скрізь у нас на фронті. Завдяки старлінгам у нас безперебойна, безперебійна, безперебійний зв'язок. Завдяки старлінгам, і це дякую Маску, да? Без, ну, наші мають е, ну, класний зв'язок, того, чого нема в Російській Федерації. Але Маск почав говорити: віддайте Крим, віддайте Донбас. Маск почав говорити, зараз він сказав, що він не буде більше оплачувати е, зв'язок Старлінгів, хоча він брав на себе цей, цей обов'язок, він сам обіцяв, обіцяв і нашому президенту, обіцяв українському народу всьому, обіцяв знищеним, померлим, зґвалтованим людям. А зараз він сказав: я не буду фінансувати, хай фінансує, хай оплачує Пентагон. Пентагон, для чого це? Ну, там у них свої внутрішні розбірки в Сполучених Штатах, так там у них свої вибори і так далі. Я не хочу в це влазити, але Маск грає зараз в політику і грає на чиємусь боці. Це сумно. Це сумно, що він, що йому до лампочки дітки, до лампочки інваліди, до лампочки каліки і так далі, і так далі. Йому все до лампочки, гроші і вибори. Так, а американський один з американців, да, Паул Масора, це той, хто завжди виказує свої думки, каже, нам треба переди, перед, переглянути наші федеральні контракти з Ілоном. Своєвільний, капризний діловий партнер – це плохий діловий партнер. Це він про Ілона Маска каже. Не, не, не кажучи вже о серйозних наслідках для національної безпеки поведінка Маска і такого партнера. Розумієте? Ну, що, Ілон Маск? Треба приготуватися. Ответка пошла. Ответочка пошла, що Пентагон оплачувати, що в Росії хай перемагають, ой, в Росії, в Україні хай перемагають росіяни, він за росіян, він за Путіна, він за е, диктатуру, він за фашизм, він за нацизм. Ну, пішла ответка, і вона піде, піде від Сполучених Штатів, ця ответочка піде і, і дуже. Да? Да, він, е, він чот, чітко каже е, Паул Масоро, що передивитися контракти з Маском. При цьому США можуть почати убирати преференції штата для Тесли, що штатів для Тесли, що може обернутися многомільярдними розходами для компанії. При цьому антимонопольний кабінет може почати нове розслідування проти Тесли і так далі, і так далі, і так далі. Ну, Знаєте, я не ругаю Маска, Ілона Маска. Це було його бажання допомогти. Зараз він не хоче під якимись тисками чи під якимись новими враженнями і так далі, і так далі, і так далі. Але коли ти запускаєш ракети в космос, коли ти кажеш прогрес, коли ти кажеш про життя на цій землі, на цій, в цій, на цій, на цій планеті, коли ти кажеш, що люди повинні мати доступ до всього і при цьому надаєш одній, одним людям панувати над іншими, одним людям бути верхніми, а іншим бути нижчими, ну, це дуже, це дуже якось, якось не так. Ну, подивимося, як будуть. Як будуть вводити санкції, чи що буде робити Сполучені Штати проти тих, хто постачає озброєння. Як буде реагувати Європа і на, і на озброєння, і на Маска. Далі, ось це вперше, коли щось, ні, колись я щось читав і бачив, що щось Португалія нам передавала. Чи військову техніку, чи снарядження, чи було. А зараз от Португалія після цих обстрілів, ну всі пішли, всі пішли один перед одним. Ось дивіться, Португалія передає нам шість, правда, радянських е, гелікоптерів К тридцять два А одинадцять Ф С. Ну, друзі, нам зараз все потрібно. Ось просто все. З озброєння, щоб не передавали, ну, Т тридцять чотири, вибачте, ми самі знайдемо, але це сучасні вертольоти, вони на озброєнні і в Російській Федерації, і у нас, і ми можемо на них воювати, і так далі. Е, поїхали вже відремонтовані, відремонтовані в Литві САУ, Панцир аж дві тисячі. Вони вже були у нас, вони вже були в роботі, вони вже зустрічали росіян, вони вже проводжали росіян, вони вже, вони вже дали нам і Харківщину, і частину Луганщини, і Херсонщину. Вони по, по, були в наступі, в обороні, потім їх відправили в Литву. В Литві е, наша, ну, дійсно братерська держава, дійсно братерська, і литовці красавці, відремонтували ці САУ, і вже вони повернулися назад до нас. Розумієте? І вже вони повернулися до нас. І ще одна така трошки неприємна ситуація. Як пройшло по всім практично ЗМІ, хоча е, ви знаєте, що впав наш е, літак в Вінниці, ну там капітулю з парашута спригнув.
Катапіль... Катапульта, катапультувався, катапультувався наш льотчик, він живий залишився. Але, друзі, над Вінницею, що там трапилось? Там щось трапилось. Ну, ладно, він е, міг зламатися. Але ми втратили ще два літака над Полтавщиною. Там один з пілотів загинув. І це ситуація, знаєте на що? Я не те, що все буває, все, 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 все. Е, я не розводжу, знаєте, так, е, срач і брехню, але те, що я кажу, дивіться навколо себе. Зрадників валом, колаборантів валом, Д Р Г валом. Скоріше за все, це моє. Це моє, моя думка, це моє бачення, це моя оцінка. Я вважаю, що це у нас е, працюють, е, я думаю, по всій країні є або консерви, або е, Д Р Г, або замасковані якісь їхні, е, як це назвати, ну, групи терористичні, які, бачите, над мирними територіями, куди навіть не долітає їхнє П В О, де, куди не літає їхні літаки, да, падають наші. Дивіться навкруги, будьте уважні. Це я хочу ще раз нагадати, що треба підписатися, треба коментувати. Дякую вам за донати. Я не зачитав до донаторів, вибачте мене. Клоченко Ларису, дякую вам, Матвієнко Ольгі, Тіщенко Н Л. Ось так пройшло. Щиро вам дякую за ваші донати, за вашу допомогу. Підписуйтеся, друзі. І будьте дуже уважні, дуже уважні навколо себе. Дуже уважні, тому що, тому що терористичні групи в нас є. Терористичні групи, ось, бачите, навіть за словами речника Юрія Гната, після виконання бойового завдання був уражений ракетою. Пілоти капітулювалися. Це про одну Су двадцять чотири, це над Полтавщиною, а там же ще один, а ще над Вінниччиною. Ось за це вони, він і сказав, Юрій Ігнат. Це навіть не те, що моє, а Юрій Ігнат говорить. А ось ще, бачите, ще один в Вінниці, там капітулю... катапультувався а, наш пілот, да? А, і Микола Олещук, це генерал-лейтенант, а, ініціював клопотання про присвоєння цьому пілоту високого звання Героя України. Ну, подивимось, подивимось, друзі, будьте уважні, не махайте рукою на тривоги.
Дивіться, дивіться, ми кожен, ми кожен з нас солдат. Ми кожен наш з нас учасник визволення України. Ми кожен з нас СБУшник. І як казав Володимир Олександрович Зеленський, кожен з нас президент. Будьте дуже уважні. Ще раз всім подяка. Ви знаєте, що вам потрібно робити. До завтра. Завтра буде п'ять хвилин. Україна переможе.